Днями 47 добровольців приєдналися до батальйону «Київ-12». Охочих було набагато більше, та відправляють в АТО лише бійців, які мають необхідне спорядження.
Крім нас цього ніхто не зробить. Немає різниці, Україна в нас одна, і кожен квадратний метр її має залишатися в нашій суверенній державі, і нікому не маємо права його віддати.
Майже всі вони кияни, мають армійський досвід. Серед добровольців цього разу є і жінки.
Я повертаюсь до своїх. Мої там медики зараз. Я повертаюсь до них вже в іншому статусі, але, звичайно, є хвилювання, але я впевнена, що це ненадовго.
Підрозділ на схід проводжали рідні та друзі. Близькі не стримували сліз, але до такого вибору поставились із розумінням.
Це свідоме рішення дорослого чоловіка. Мені залишається тільки його підтримати. Сподіваюся, чекаю, все буде добре. І бажаю, щоб скоріше це все закінчилося, щоб всі повернулися.
Виконувати бойові завдання мобілізовані будуть одразу після відповідної підготовки. Солдати у Вінницькому медичному центрі проходять не тільки фізичну реабілітацію. Щоб пришвидшити одужання поранених вояків, для них влаштовують екскурсії містом. Днями 50 бійців відвідали вінницький фонтан «Рошен». На набережній волонтери та небайдужі вінничани створили для них коридор слави. Привітали військовослужбовців квітами, оплесками та гаслом «Слава героям». Спеціально для бійців світломузична програма «Водограю» тривала замість звичних 20 хвилин – годину.
Дуже приємно, дуже відчувається підтримка всіх працівників госпіталя і взагалі волонтерів.
Дуже приємно, можна якось відволіктися від того всього, забути.
Лежиш весь день в тій палаті, не знаєш, чим зайнятися, і ті книжки вже не цікаві і так далі. Так хоч щось побачити місто, людей, якісь цікавості, воно потрібно.
Я вважаю, що у нас всіх тут є єдина мета – це підтримати наших героїв, які стоять за нас своїм тілом і серцем, душею. Тому ми всі вирішили волонтерське об'єднання, і ми вирішили їх просто підтримати, щоб вони зрозуміли, що вони потрібні нам, що вони герої нашої нації.
Я прийшла сьогодні подякувати цим дітям, які захищають нашу вітчизну, нашу Україну.
Лікарі переконані, що такі зустрічі допомагають значно поліпшити стан пацієнтів.
Для того, щоб повернутися з війни, треба не лише, знаєте, просто переїхати з зони бойових дій. Треба поступово війти в життя звичайних людей. Момент, хлопці, які приїхали, вони одужують тілесно, і я сподіваюся, в найкоротший термін їх здоров'я ще покращиться. Але оцей захід, він дасть їм трошки, знаєте, якісь інших вражень, крім війни, крім болі, крім госпіталя.
Часткова мобілізація в Україні все більше набирає обертів. Відповідно, і медичні комісії ретельно перевіряють стан здоров'я військовозобов'язаних. Так, на Чернігівщині чоловіків після медогляду в районних військкоматах обов'язково обстежують в обласному. Середній вік мобілізованих від 30 до 40 років.
На даний час на збірному пункту обласного військового комісаріату прибувають команди з районних військових комісаріатів, приблизно це буде 150, ну, 200 чоловік. Ми немножко з запасом беремо, тому що будемо проводитися медкомісія, відповідний відбор. Значить, до нас прибувають відповідні ну, кандидати, так сказати, по відповідним військовим професіям, які нам, ну, подані по мобілізаційним нарядам.
У складі медичної комісії лише досвідчені лікарі.
На всякий випадок ще раз ми їх перевіряємо, тому, в принципі, практично всі здорові і готові нести службу. Настроєні вони позитивно, більшість нормально.
Андрій добровільно зголосився захищати батьківщину. В армії не служив та певні навички має. До військкомату прибув із власним бронежилетом і вже встиг його перевірити. Постріл із СГД залишив лише подряпину.
Наблюдаю то, что происходит на самом деле, и понимаю то, что Родина на самом деле то может быть в опасности.
Не сегодня, завтра могут быть пересечение границы, может быть война. Я не собираюсь прятаться по подвалам, я буду держать в руках оружие, буду защищать свою страну, буду защищать своих родственников, любимых людей, женщин, детей, которые ходят по нашим городам, улицам.
За дотриманням усіх норм під час проведення медобстеження слідкує представник омбудсмена.
Я повинна подивитися, чи є документ, на основі якого проводиться медогляд, чи є ті лікарі, які визначені законодавчо, всі лікарі тут приймають, яким чином вони приймають, чи є перед цим, як вони прийшли сюди, у них флюорографія, чи є в них аналізи, чи є довідки у керівництва перед тим, як певні довідки там є.
Пройшовши медогляд, 150 мобілізованих поїдуть до одного з військових навчальних центрів і тільки після відповідного курсу тренування у зону ведення бойових дій.
Добровольно пошел служить. Добровольцем, защищать свою страну от врага. Вот так вот. Все это мои товарищи боевые. Будем дружить с ними и дальше продолжать дружбу.
На цій території я вперше, і я здивований тим, що люди так реагують на військових. Що з даної ситуації, яка в країні, вони підтримують військових на цій даній території.
Вам ця підтримка важлива, вона
Важлива, дуже важлива для мене, так як для моїх підлеглих, щоб в них підвищився бойовий дух, що люди їх підтримують. В Львівській академії навчили дуже добре, підготували до цієї всієї ситуації, ми були готові з першої хвилини. Ми знали, що воно так буде, ми до цього готувалися і достойно підготували в Львівській академії.